А ви знаєте, які в Іспанії найпопулярніші сонцезахисні окуляри? Ви мені постійно кажете, що я ходжу в тих самих окулярах, і я вирішила підійти до цієї теми ґрунтовно, вивчила ринок і зробила свій вибір. Я купила окуляри популярної іспанської марки Hawkers. Це не вони, але ось коробка від нової покупки. Зараз розкажу, чому саме їх я вибрала. Найбільше сонцезахисних окулярів у світі серед всіх іспанських компаній продає саме Hawkers. Її завод уже кілька років працює в місті Ельче. Компанію заснували четверо друзів, які не знали багато про окуляри, але розбиралися в інтернет-маркетингу та технологіях. Їхня мета була продавати якісні окуляри за доступною ціною. Хлопці зробили ставку на продаж через інтернет та одним із перших запустили активну рекламу у соцмережах.
La calidad buena.
Якість окулярів дуже хороша. Вони мають третю категорію світлопропускання та УВ-фільтр 400. Такий захист від сонця один з найкращих. Раніше окуляри Hawkers продавалися лише онлайн, але тепер компанія відкрила майже 100 магазинів по всьому світу. Я вибираю собі окуляри в одному з таких магазинів у місті Ельче у великому торговельному центрі, бо хочеться все приміряти. Хоча в онлайн-магазині ціни нижчі, починаються від 20 євро.
Estas también son de aquí.
Мої окуляри також цієї марки. Я завжди кажу, все, що має оправу, можна переробити під себе. Я просто поставила корекційні лінзи. Я обожнюю ці окуляри, вони майже невагові, дуже зручні. У магазині Hawkers сонцезахисні окуляри коштують 45-70 євро, але тут дуже часто можна натрапити на знижки. Ось окуляри, які я вибрала, дуже добре в них почуваюся, захищеною від сонця, є поляризація, дуже чітка картинка. І обійшлися вони мені 25 євро, тому що в магазинах Hawkers завжди є акції, коли двоє окулярів можна придбати за ціною одних.